Наша наступна розповідь доволі важка стосується наших військовополонених та їхніх. Про родичів, але її варто подивитися усім і зробити правильні висновки. Служба безпеки України в ексклюзивному інтерв'ю фактам розповіла про методи і засоби, якими російські спецслужби впливають на українських воїнів, що потрапляють у полон, а також на їхніх рідних та близьких. Це цілеспрямована робота, яка ведеться з усіма нашими військовополоненими. Ті, хто погоджується, практично не мають шансів повернутися в Україну, а їхні родичі опиняються на гачку ФСБ. Детальніше. У сюжеті Василя Саф'янюка. Попали в полон. Були ми контужені, нас троє з підрозділу попало. три дня продержали в ями. Колишньому військовополоненому Валерію ще пощастило. Він категорично не погодився співпрацювати з ФСБ і при цьому його доволі швидко обміняли. Мені ну, умовно пропозиція така була, я відмовився. Ну, і... ну, Бачу, що з динозавра взяти з нього якби така тішофламови, чи там більш так важелі впливу було. І наскільки я знаю, батьки деякі залишалися, якісь там роботу поробити. Валерій розповідає, росіяни застосовували різноманітні тортури і методи впливу, а потім змушували говорити на камеру вигідні їм наративи. Моральний злом. Хтось ламався, хтось не ламався, заставляли там давали текст. Треба було під відеокамеру це розповідати. Ну, направлення таке було, що. Зсу, це умовно, це взагалі там не війська. Там тут ТЦК, І от на ТЦК дуже багато ні упору роблять. Що це бусифікація, і ви повинні розказати така цілеспрямована робота ведеться з усіма нашими військовополоненими. Ті, хто не витримують тортур і погоджуються практично, не мають шансів побачити Україну. А їхні родичі стають російськими агентами, попереджають в СБУ тільки. Людина погодилася у родич на середання завдання, Вона фактично потрапляє на гачок і е, військовополонений вже додому він не повернеться, тому що е, російським спецслужбам вигідно утримати цю людину максимально довго. Найбільше росіян цікавлять ті, хто має стосунок до наших оборонних та стратегічних підприємств, або проживають у населених пунктах, де є військові частини. Пропонують. Е, Цим родичам е, виконати якесь дуже просте завдання. Це може бути щось е, дуже незначне, на кшталт там, вкинути, наприклад, якусь там листівку, роздрукувати, закинути там, якийсь там певний поштовий ящик чи е, сфотографувати там, якусь машину. Особливу увагу росіяни приділяють зриву мобілізації та розколу нашого суспільства. Вони примусили наших військовополонених наговорити необхідні їм слова для цілого фільму. Тепер їхні родичів змушують його поширювати у власних соціальних мережах та у Тіктоці, щоб не потрапити на гачок російських спецслужб. Варто негайно повідомляти про такі випадки у службу безпеки України. Щоб випадок стався найкраще всього взяти певну паузу під якимись будь-яким приводом. I mm -hmm. Щоб там подумати і е, повідомитися, можна на гарячу лінію СБУ або в чат-бот СБУ, або ж е, іншим правоохоронним органам, що стався така ситуація. Щоб не стати колаборантом чи зрадником держави, щоб не зробити ще гірше своєму полоненому родичеві, не ведіться на російську провокацію і пропаганду, закликає і колишній бранець Кремля Валерій. Вони знають, як зацепити, тому основний посил, як від мене, якщо таке трапляється, краще. Прийти і розказати, щоб не було проблем далі. Від того, що люди тут, родичі, питаються, там хлопцям леше не буде. Василь Софянюк, Роман Щербаков, факти ICTV, Єдині новини. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на Ютуб. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини? Ваша думка важлива.